Ніч підвожуся, воду святу беру. Свята водичка, свята нічко, освятіть душу і тіло, приступіть, ангели крилами тихими осініть, мир Божий принесіть, Бога до мого дому приведіть. Бога привітаю, Бога за стіл саджу, Пресвятій Богородиці та Іоанну Предтечі молюся, Хрестителю Христовому, чесному предтечі, крайньому пророку, першому мученику, постників і пустельників, наставнику, чистоті вчителю та ближньому другові Христовому. Тя благаю і тобі вдаючись, не відкинь мене від Твого заступу, не залиши мене гріхів, що впали багатьма. Віднови душу мою покаянням, як другим хрещенням, очисти мене, гріхи опоганеного, і примуси дослухатись, бо нікчемно входити у Царство Небесне. Амінь.